Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині Церков благословляє нам подивитися на подвиг преподобного Потапія Фівського і святих мучеників, і шістдесят двох священників, котрих убили в Африці от аріан. І ми удивляємося, ми кажемо: Боже, які були тоді тяжкі времена. При імператорі Зеноні, то конець п'ятого віка, правитель Вандальського королівства в Северній Фра-, Африці по імені Гунеріх, сохранилося його ім'я, був спровокований аріанськими єпископами, то есть раскольниками. Аріани, раскольники, були провокатори. Вони спровоцирували владу проти канонічної церкви. І власть вмішалася не в своє діло, подогріта раскольниками і сектантами, накинулася на церкву Христову, і войсько примінили армію і окружили церкву, а в церкві було, може, коло п'ятсот людей. Частина людей, що рано були з крайчику, успіли втікнути, а внутрі імели триста людей, найбільш твердих твір, котрі не боялися, не тікали, і тих обезглавили. Зразу триста чоловік. Ніякого суда. А який суд може бути в раскольників, котрі розпалили, спровокували владу проти канонічної церкви? Там ніякої совісті, ні честі, ні достоїнства. Із шістдесят двох єреїв священників двох спалили, остальним язики повирізали і заставляли прийняти аріанську віру розкольническу, а вони продовжали мовчки знаками не соглашатися проповідувати істинного Бога. Що ж можемо із цього познати? Ну, скажемо, то були дикі древні нрави, то були дикі часи. У нас сьогодні такое неможливо. Но якщо уважно придивитися, хто спровоцирував, проти нас направили владу Хто це організував? Не та ж сама картина. Канонічна церква молиться, нікому претензій не ставить, оберігає молитвами свою державу, держиться тисячолітнього календаря, тисячолітніх традицій, тисячолітнього язика церковного, богослужебного і виконує свою місію, розустроює монастирі, піднімає монастирі. І вдруг появляються некі аріани, раскольники, об'являють себе церков'ю, знаходять ниточки, якби розпалити владу проти канонічної церкви, і починається гонення. Режисура майже одна до одного. Що ж ми сьогодні кажемо? Святі отці, пострадавші за віру Христову, моліть Бога за нас, щоб ми помнили, що би се не стало, які би раскольники провокаторами не були, які би угрози не метали нам, угрожають нам, і їхній лідер каже, що не хочете по-доброму піти, по-плохому буде. І нікуди не дінуться, заявляє прямо на відеокамеру. Мусить всіх заженемо. Ми розуміємо, що то безуміє, то елементарна невоспитаність, то елементарне незнання закона, то елементарне незнання прав людини не може заставити її вірувати в те, що вона не хоче. Заганяти, як у совєтське время заганяли людей в колхози, а от колхозів ся погубила і земля, і перестала родити, а потім заганяли всіх у одну нову релігію, нову, а виявилося, що то обман. Нині православна церква даже забрали монастир Києво-Печерську лавру, і там і їсти варять, і танцюють, і співають, і всякі там собрання роблять. Ну що ж, історія свою оцінку дасть пізніше. А ми, а ми кажемо, Господи, но ведь кроме зовнішньої війни, сатана, де вже торжествує або видиться йому, що він щось достиг, є ще й друга війна, за котру говорив Амвросій Медіоланський, котрого нині праздник празднували, і наші святі отці. Так поступає ми сини міра, сини любові, сини церкви, сини Божі, по благодаті, а у вічності в'єдно зо святими і зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє, Царство мира і спокою. Амінь.